До вашої уваги новини ті, що стосуються бджільництва в Україні за березень дві тисячі двадцять четвертого року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Розпочнемо ми з гарної новини. Всі ми знаємо, що в Україні всі роки процвітала потрава бджіл. Відбувалося це в різноманітних регіонах, абсолютно незалежащих від географії. Да? І з запізненням на двадцять років, але я вважаю, краще вже пізно, чим ніколи, з'явився на сайті Верховної Ради законопроект, поданий, як не дивно, Кабміном. Законопроект про регулювання саме речовин, діючих речовин в агрохімії і регулювання порядку їх застосування. Вочевидь, наш Кабмін заставили це зробити в рамках, ну, діючої асоціації з Є С і в рамках перспективи вступу до Євросоюзу. Ха-ха-ха, всі ми здогадалися, що нас туди аж бігом прийняли. Да. Ну, але тим не менше, наше законодавство поступово приводиться в узгодження з європейським, і в Європі багато агрохімії заборонено. Тобто там заборонені неокот-, неоникотиноїди, ідуть палкі дискусії про заборону гліфосфатів. Тобто в рамках, саме в рамках шкоди для довкілля, а саме для бджіл. Е, можна на скрінах глянути, що забороняли їх загалом через шкоду бджолам. Отже, що саме нам пропонує цей законопроект? Вилучення з обігу, тобто з продажу, взагалі з обігу, напевно ж будуть вилучати його, і якщо ви його вже е, застосовуєте неправомірно, будуть вивча-, вилучати з обігу препарати, тобто пестициди, да, інсектициди, гербіциди і, так, і таке інше. Е, ті, які не пройшли сертифікацію. Тобто у нас багато дуже китайської хімії, яка в Україні сто відсотків не проходила сертифікацію. Друге, те, що пропонує е, впроваджувати цей законопроект, це те, що буде створений перелік речовин, саме діючих речовин, не наз-, назв препаратів, да, не назв самої агрохімії, а саме діючих речовин, е, та, яка в принципі не буде дозволена до застосування. І третє, це буде більш суворий обіг і облік е, саме добрив, добрив, які е, висипають на поля. От себе, що хочу від себе додати, що без створення реальної контролюючої служби ці всі законо-, законопроекти, якщо його і приймуть, і він буде законом, воно буде не таке дієве. Тобто, звісно, будуть його порушувати. Потрібна саме потужна слу-, виконуюча служба. Та от тільки, на мою, на мою думку, пізно вони спохватилися. За різними оцінками, багато було таких оцінок, що наша земля, наші родючі чорноземи, їхня родючість і їхня ексклюзивність, так би мовити, вона залишилася в минулому. Тобто наші землі настільки отруєні хімією безконтрольно, настільки, що за десять-п'ятнадцять років вони можуть втратити взагалі родючість.
Ну, але за, за сам законопроект, гадаю, буде проголосовано одноголосно, ну майже одноголосно, тому що це все ж таки типа вектор, е, вектор вступу в Євросоюз, якого, звісно, ніколи не буде. Ну, але то таке. Друга новина, вона випливає із першої, вона також стосується потрав бджіл, але вона тим не менш, не, тим не менш позитивна. Це стосується деталей. Ну, наприклад, у нас декілька років тому був прийнятий наказ триста тридцять вісім, він був критикований там і Васильківською, всі, всі ми, хто, хто не лінь, його критикував. І зараз мені кажеться, що все ж таки критикували його по ділу. Тобто, незважаючи на те, що цей, цей наказ, да, над яким йшли напрацювання два роки, цим наказом був врегульований новий паспорт пасіки, алгоритм дій при потравах, порядок розміщення пасіки, там були зміни до інструкції і таке інше. Але критика, я гадаю, була доцільна, тому що, от, наприклад, цим наказом було визначено, що повинна при кожній О Т Г бути створена комісія. Тобто туди входять ініціативна група пасічників, представник Нацполіції, представник О Т Г і представники Держпродслужби. Значить, ця комісія при потравах, тобто, ну, робиться ж заява там на сто два, да, наприклад, що потравили бджіл, значить, виїжджає ця постійна комісія на поле і бере зразки, зразки ґрунту, зразки всього, мертвих бджіл там навколо і таке інше. Але це все упиралося в небажання представ-, небажання орендатора або власника поля пускати цю комісію. Тобто там було, так би мов-, так би мовити, право вето у нього. Він міг не пустити цю комісію вчасно, натомість мог, міг полити на, на слідуючий день дощ, все це діло змити, і, і, звісно, ніякої правди бджоляр не добився б в такому разі. Тепер же е, є новий наказ Міністерства агрополітики. Е, це наказ саме до змін в оцей наказ триста тридцять вісім, і там чітко прописано, ось можна бачити все на скрінах, я скачав пі ді еф-файл з сайту міністерства. І е, тут чітко написано, що е, тепер власник поля або орендар е, повинен пускати безперешкодно комісію на своє поле у будь-який час. Не розумію, чого цього не можна було зробити раніше. Тобто умна мисля приходила опосля, наказ вийшов в двадцять першому році, зараз уже двадцять четвертий рік. Е, багато людей зневірилося в бджільництві саме через потрави. Е, я вже не кажу про низьку ціну меду і про високу ціну е, інвертарю, реманенту і таке інше. Але багато людей зневірилося в бджільництві саме через протрави. Е, якби вони ще якось законодавчо врегулювали таке питання, що, от, наприклад, да, комісія прийшла на поле, взяла проби, відправила їх в лабораторію, а хто буде платити за це? А платить буде пасічник.
Тобто там сукупність аналізів на суму, ну, більше двадцяти тисяч гривень. Якби вони ще зробили це за державний кошт. Або за кошт того, ну тобто, наприклад, пасічник би заплатив би, наприклад, або держава заплатила, а потім, коли відбувся вже суд, присудили там якусь компенсацію, то разом з цією компенсацією виплачувалося або пасічнику, або державі за витрати на аналізи і за судові витрати. Тому що, ну, це, в принципі, для середнього пасічника не, ну, не то, що непідйомна, ну, така сума, отяжеляюча карман, як то кажуть. Якби вони ще це зробили, я, я гадаю, все ж таки колись до, до цього дійде. Третя новина, і вона також більш-менш позитивна. У нас на коментар... в коментарях на нашому YouTube-каналі і в вайбер-групах в Фейсбуці я бачив вкиди те, що мед перестали закупляти. Я не спорю, у нас наші благодетелі, наші благодетелі, як тільки виникає якась проблема, наприклад, проблема на кордоні або ще щось, вони миттєво починають волати, що мед нікому не потрібен, припиняємо закупівлі і потім відновлюють, але вже з нижчою ціною. Гадаю, падати ціні вже нікуди. І у мене виникли сумніви з приводу того, що мед дійсно не, не купляють. Я прозвонив декілька, наприклад, Оптмед купляє, Гоща купляє, і декілька ще ключових таких заготовачів купляють мед. Тобто не ведіться про це. Могли, дек... могли декотрі там зупинити закупівлі, найдрібніші заготовачі, але в глобальному масштабі такої проблеми наразі не спостерігається. Інша річ – це ганебна ціна на мед. Я давно не знімав відеороликів на цю тему, давно не робив аналітики, тому що якщо раніше це все було більш-менш прогнозовано, прогнозовано можна було співставити, наприклад, врожай меду із ціною, тобто врожай великий, ціна менша і таке інше. І воно, так би мовити, чередувалося. Тобто велика ціна на мед, всі кинулись розширюватися, купляють пакети, матки, все, вулики роблять, терепири. Через год ціни нема, продають ці всі пакети, продають вулики, продають все, скорочуються і таке інше. То зараз в умовах війни, в принципі, нічого неможливо передбачити. Воно, воно без, не передбачене. Одна радість – це те, що ціна меду, ну, як була один і два, так, в принципі, і лишилася. Хтось казав, що вона на гривню дві просіла у декотрих за останній тиждень. Я, в принципі, цього не спостерігаю. Ну, як було сорок три сорок п'ять, так і лишилося. У декотрих за об'єм є навіть там сорок вісім п'ятдесят. Але це потрібно прозванювати, домовлятися, за який саме об'єм. Е, є й такі варіанти. Багато робило прогнози те, що ціна повинна таки піднятися, тому що більше року ціна на рівні одного долара – це явно негативно скажеться на всьому бджільництві.
Тобто Польща себе показує, Польща себе показує як ненадійний партнер абсолютно. Тобто те, що робиться на кордоні, це абсолютно недостойно добросусідства, політики добросусідства і таке інше. Але це абсолютно не привід робити такі вкиди. Тобто мед як купляли, так і купляють. Якщо комусь горить, звісно, здавайте. Але пам'ятайте, що багато зараз йде таких оборудок, коли у тебе беруть мед, потім кажуть, що антибіотик. Нам дзвонили наші підписники декілька разів, консультувалися, ну, питали поради, що робити в такому випадку. Ну, наша порада в такому випадку – не погоджуйтесь на те, що е, зразу забирають мед, потім роблять аналіз, і якщо все нормально, то, то тобі там виплачують твою суму і все хорошо. Спочатку аналіз на мед, потім е, здача меду. Ну, по такій схемі я вважаю, що це цілком прийнятно працювати, але на, не навпаки. Не ведіться на ці всі, ну... По-перше, при такій схемі ціна на, ціна на мед повинна бути на гривню дві дорожча, це понятно. Е, якщо їм накладно приїжджати, ви можете там аналіз відправити, відправити поштою. Ми так дуже багато раз робили, відправляли, самі набирали і робив, робився аналіз. Так що не будьте лохами, все моніторте, тримайте, так, так би мовити, ситуацію на пульсі того, що зараз відбувається. Сподіваємося, все ж таки на краще. двадцять четвертий рік, я гадаю, повинен принести якісь кардинальні зміни, бо воно не може бути в усіх аспектах, воно не може бути надто довго. Я гадаю, двадцять четвертий, двадцять четвертий рік принесе нам зміни і принесе надію на краще. Своїй рідній Україні я бажаю якнайшвидше мирного неба, тихих днів і ночей і е, нормального життя. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Від себе я кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Я сподіваюся, вони ще на каналі будуть.